За цю знахідку треба поставити мільйон лайків. Це гель-помадка з кремовою текстурою для брів від бренду Top Face.
Лінійка тут починається з 02 номеру, називається Taupe. Я б не сказала, що це прям, знаєте, холодний тауповий. В ньому явно є теплиночка. Мені здається, якщо ви світла пшенична блондинка, то цей колір ваш. Наступний у нас 03. Хочу його взяти і нанести поруч з попереднім. Так, він більш холодний, тому ось цей я раджу для русявих дівчат. Наступний номер 04 Chocolate. І це дійсно як темний шоколад у баночці. Набираємо. Цей колір вам підійде ідеально, якщо ви шатенка. Якщо у вас є трошки теплинка, знаєте, цей шоколадний відлив. 05 зараз в мене на бровах, але давайте я покажу вам сводч, щоб ви порівняли його з 04. Набираємо краплиночку. От 04 я б назвала каштановий. Бачите, ось цей 05, що зараз у мене на бровах. Я б його назвала, знаєте, такий темний тауповий колір, такий темно-сіро-коричневий. Тому якщо ви така, як я, 05 колір. Якщо ви шатеночка або каштанова, 04. 06 Mocha Brown. Набираю. Це такий доволі вже темненький відтінок. Мені щось кажеться, що і він по мені підійшов. Цей 06 він підійде темно-русявим дівчатам. Якщо у вас такий темно-коричневий колір волосся, то лишається 07 граніт. Це відтінок для палких брюнеток. Подивіться, як його можна розтягнути з такого темного-темного.